Привіт всім! Сьогодні я вам покажу, як намалювати на листочку зайчика. Ми беремо саме чистий листочок. Ось. Давайте спершу намалюємо круг. Треба спершу намалювати круг. Він обов'язково должен бути рівним. Ось такий круг можна намалювати. Ви собі намалюєте, як ви вмієте. Далі зараз ми намалюємо ось такі вуха. Зараз я покажу, як я намалюю їх. І серединку не забудьте. Ось так. Побачили? Малюємо улыбочку. Намалювали ротик і носик. Зараз я намалюю вуса. Та очі. А це треба очі малювати гарно. Зараз покажу, що в мене вийшло. Ось так в мене вийшло. Зараз ріснички добавлю. Це в мене буде дівчинка, так що далі потім намалюємо бантик. У нас зайчик буде з одним оком, ні з двома. Так що давайте намалюємо друге око. Намалюємо зрачок. Акуратно закрашуємо.
Треба акуратно закрашувати. Потім ми малесенький кружечок будемо зменшувати. Тільки його не замальовувати. І не забуду ріснички. Зараз покажу, як вийшло. Ось так вийшло. А зараз ми намалюємо бантик. Зараз я намалюю бантик. Ось так. Бантик яким кольором розмалюємо? Я червоним розмалюю. І серединки ушок. Одне вушко розмалювала, а тепер друге. Ось так. Ось так я замалювала. А тепер бантик ось цим кольором замалюємо, червоним. Забула ще носика замалювати. Зараз замалюю ось таким кольором, який вже замалювали. Як от трошки притисти. Все, зараз розмалюю бантика і покажу. Ось так. Наш зайка готовий. Так. А сірий треба нагострити. Зараз пошукаю себе гострячку. Кажуть, у мене нема, треба мені піти нагострити.
Так, я вже не гострила олівця, тільки взяла б там другого. І зараз ми замалюємо сіреньким ушка. Зараз я покажу, як я замалювала два вуха. Зараз я друге замальовую. Дивись. Дивіться, друзі, ось вушка, а тепер обличчя замалюємо. Ось так, друзі, поки що в мене виходить. Зараз домалюю і буде гарно.
Фух, друзі, мене вже ось так вийшло. Треба ще ось цю половину домалювати, і буде все.